Такі доволі тривожні новини, не позитивні, тому що окупанти, вони продовжують обстрілювати наші мирні міста. І от безпілотниками вони атакували Запоріжжя. Голова ОВА Іван Федоров повідомив, що ворожий дрон влучив у житловий комплекс, і ось там виникла пожежа. І от нині на місці працюють рятувальники. Попередньо постраждалих немає. Ну і спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань України Кіт Келлог закликав Володимира Зеленського підписати угоду про видобуток корисних копалин під час його візиту до Києва. Утім, керівник Офісу президента Андрій Єрмак наполіг на церемонії в Овальному кабінеті. Про це пише The New York Post із посиланням на високопоставленого американського посадовця. За інформацією видання, після 3 днів перемовин, що завершилися 21 лютого, Келлог погодив угоду і залишивши один пункт недоробленим. Однак Єрмак наполіг, щоб Зеленський підписав її особисто з Трампом у Вашингтоні, попри застереження Келлога про напружені відносини між президентами. Також посадовець зазначив, що під час зустрічі 28 лютого Зеленський зіграв неправильно, поводячись, як, цитую, крутий хлопець, і не погодився одягнути костюм. Цитую, тепер йому доведеться самому це виправляти, зазначив чиновник. І у Сполучених Штатах Америки у літака «Боїнг» загорівся двигун. Відомо, що судно вилетіло з міжнародного аеропорту Ньюарк Ліберті та було змушене здійснити екстрену посадку. У літака загорівся двигун через зіткнення з птахами. Внаслідок інциденту люди не постраждали. Ну що ж, рухаємося далі. От буквально за хвилину будемо повертатися до теми цієї зустрічі. Ну, такі деталі. От щойно ми наводили про те, що на зустрічі наполягав Андрій Єрмак. Трішечки детальніше про це буквально за хвилину. А от зараз не менш важливо, тому що от наші військові на передовій, вони потребують комплектуючих для дронів. І от наша колега, журналістка телеканалу «Київ24» Евеліна Котлярова відкрила збір на 100 тисяч гривень. Евеліна мобілізувалася у лави Сил оборони України для більш ефективного виконання завдання її підрозділу необхідні деталі для дронів. Тож ми закликаємо наших глядачів обов'язково долучатися до цього збору. Зараз ви якраз бачите на екрані QR-код, ви можете його просканувати і, власне, долучитися до цього збору. Дуже просимо всіх долучатися. Ну і повертаємося до теми Сполучених Штатів Америки. Губернатор штату Пенсильванія, демократ Джош Шапіро, різко розкритикував президента Америки Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса за їхню поведінку під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі. І також наголосив, що, атакуючи Зеленського, Трамп і Ді Венс підірвали безпеку штатів. Також зазначив, що очевидно для всіх це те, що агресор – це Росія. Також Шапіро написав, що американська еліта вкотре повторила риторику Кремля.